Татьяна строкач запалить свічу. Затягнута в журбу і страх село, як тінь, люди на те на де блукають, а розкоше лиш криваве зло. Останній з рук тремтячих вирвай. Матузя їсти голосою тверчуть, а в неї сил немає навіть встати, Щоб хоч шматочок хліба роздобуть і пухлим діточкам його віддати. Приде сердешна думкою жива, Навкруг лиш смерть врожай збирає, А в пам'яті поля, жита, шнива, та в хаті навіть зернятка немає, страшна біда історія на вспливе. У куминах вітрищу вовком виє, останній подил, сповнений туги, А вічний сон дуре. путь